Всім привіт! Говоримо сьогодні на каналі Математика по-людськи про ромб. Продовжуємо говорити про ромб і будемо сьогодні розв'язувати задачі. Маємо урок сьомий і розв'язуємо задачі про ромб. Так, першу задачу таку маємо. Треба знайти кути ромба, і тут є дві задачі, якщо один з них на сто двадцять більший за інший, і якщо одна з його діагоналей дорівнює стороні. Так, отже, візьмемо першу задачу. Спочатку побудуємо ромб. Я вже в попередньому відео, на попередньому уроці вам пояснювала, що ромб добре будувати, користуючись властивостями його діагоналей. Отак побудувати точку перетину діагоналей під прямим кутом, і тоді отут от з'єднати. Але пам'ятайте, що ті частинки діагоналей, які, на які поділила точка О, мають бути між собою рівними. Тобто я маю отут от ромб, по кліточках собі порахуйте, і напишу дано А Б С Д ромб. Ромб. Пам'ятаєте, що ромб – це такий паралелограм, в якого всі сторони рівні. Тепер сказано, що один з кутів на сто двадцять градусів більший за інший. Кут ромб має е, гострий кут, гострий кут і має тупий кут. Тобто протилежний до нього гострий кут Д і протилежний до тупого кут С. Ну, зрозуміло, що на сто двадцять градусів більший за інший, то може бути тупий кут. Тобто я напишу, що кут А більший кута Б на сто двадцять градусів. І треба знайти кути ромба. Тобто знайти, запишемо кут А, кут Б, кут С і кут Д. Так, напишу слово розв'язання. Розв'язання і е, спробуємо розібратися. Я е, точно знаю, що ви вже пам'ятаєте, що як я отакі дві величини якісь порівнюються, або кути, або сторони, ну то ми таку задачу розв'язуємо введенням якогось невідомого ікса. Ну, можемо тут так само спробувати. Отже, я напишу нехай, е, можна менший кут, нехай буде B, дорівнює х градусів, тоді кут А, якщо він на сто двадцять більший, то він буде х плюс сто двадцять градусів. Так, оце ми ввели ікси, тепер використаємо властивість кутів ромба. Я знаю, що сума сусідніх кутів ромба, якщо я кут А додаю кут Б, то я дістану сто вісімдесят градусів, і тоді рівняння дуже просте. Я буду мати х плюс х плюс сто двадцять дорівнює сто вісімдесят градусів, тут допишемо. Так, отже, я маю два ікс, сто двадцять перенесемо вправо, буде сто вісімдесят мінус сто двадцять.
Тоді два ікс дорівнює шістдесят градусів і х дорівнює шістдесят ділимо на два, тридцять градусів. Тобто, дивимося, де в нас є х. Кут Б дорівнює тридцять градусів, тоді кут А дорівнює тридцять градусів плюс сто двадцять і дорівнює сто п'ятдесят градусів. Разом тридцять і сто п'ятдесят, бачите, сто вісімдесят. Все, задачу ми розв'язали. Отже, кут А рівний куту С і рівний сто п'ятдесят градусів, як протилежні. Та, то, до речі, можна би було записати ще тут, ну давайте вже тут запишемо, як протилежні. Ми вже то неодноразово писали, там, де розв'язували задачі про паралелограм. І отут е, кут Б рівний куту Д і дорівнює тридцять градусів, також як протилежні. Тобто можна оце написати для, відразу для обох. І тоді ми тут відповідь зітремо і напишемо відповідь тоді ось тут, що кут А дорівнює куту С і дорівнює сто п'ятдесят градусів, і кут Б дорівнює куту Д і дорівнює тридцять градусів. Все, задачу ми розв'язали. Бачите, тобто задача проста зовсім. Так, тепер давайте подивимося до тої задачі е, другої. Так, але ми мусимо оцю задачу, я вам ще одну підготувала, то ми її трошки опустимо. Так, і тепер будемо дивитися до тої другої задачі. В другій задачі сказано, що одна з діагоналей е, ромба дорівнює його стороні. І все, і хочуть від нас, щоб ми знайшли кути ромба. Так, давайте подивимося, про що тут йдеться. Якщо я маю знову ж таки ромб, от я його побудую так само. Так, ромб. Так, одна з, діа- з діагоналей рівна його стороні. Ну, то, напевне, я так думаю, що буде діагональ А С, правда? Тому що А Б рівне Б С рівне С Д рівне А Д, і ну, ця діагональ нам задовга. Отже, А Б, А Б, наприклад, одна е, е, із сторін візьмемо одну, А Б рівне А С. Так, то в нас дано. Тобто ми будемо ту задачу розв'язувати коротко, я не буду багато писати. І хочуть від нас, щоб ми знову знайшли кути ромба. Тобто кут А, кут Б, кут С, кут Д. Я вже не буду її оформляти, ми просто її розв'яжемо. Так, якщо А Б рівне Б С рівне А С, так, отак я ще можу поставити рисочку, то я, читаючи оті рисочки, про котрі я вам завжди кажу, можу зробити висновок, що трикутник А Б С рівносторонній. Бо всі сторони має рівні. Рівносторонній. Звідки я то взнала? Бо А Б рівне Б С, бо то є ромб. І ще воно таке саме, як А С, бо нам сказали в умові задачі. Але трикутник рівносторонній, я точно знаю, що ви то пам'ятаєте, має кути всі рівні, і кожен з кутів дорівнює шістдесят градусів. Якщо я маю рівносторонній трикутник, от так от, то всі кути по шістдесят градусів. То ви точно пам'ятаєте. Так, тому вже дуже добре я знайшла кут Б, кут Б, і оцей кут, і оцей кут. Тобто кут Б дорівнює, тут давайте я поставлю циферку, щоб було легше очам читати, дорівнює куту один і дорівнює куту два і дорівнює шістдесят градусів. Отже, один з гострих кутів я вже маю, відповідно, зразу кут Б такий самий, як кут Д, бо вони є протилежними кутами. Теж дорівнює шістдесят градусів. Так, і залишився кут А і кут С. Ну, як його можна порахувати? Можна від ста вісімдесяти відняти шістдесят, і ми зразу з ним сто двадцять. А можна застосувати властивість діагоналей, що діагональ є бісектрисою кутів паралелограма, тобто, якщо я маю, що кут один дорівнює шістдесят, то оцей, ця друга половинка того кута буде також шістдесят. Тобто, отут, якщо я поставлю три і чотири, то я можу написати, що кут один дорівнює куту три, а кут два дорівнює куту чотири, бо тут можна написати, що А С бісектриса, бісектриса кута А і кута С. Тобто можна так, а можна по-іншому. Так, отже, я дістала, що кут А рівний куту С і рівний так само сто двадцять градусів. От. Ці кути так само, як протилежні, рівні між собою. От маємо таку задачу. Бачите, на перший погляд ніякої мови про кути не йшло в тій задачі, а просто сказали, що сторона рівна діагоналі і хочуть від нас кути. Але бачите, ми от ту інформацію використали і дістали таку відповідь. І будемо мати тоді, що кут А рівний куту С рівний сто двадцять градусів. Дуже добре писати відповідь завжди до задачі. Дорівнює куту Д і дорівнює шістдесят градусів. Тобто ви розумієте, що ви завершили і дали відповідь на питання. Так, маєте таку задачу. І другу задачу, яку я сьогодні хотіла би з вами розв'язати, Тут є така. Знайти кути ромба, якщо кути, утворені його стороною з діагоналями, відносяться як один до чотирьох. Завжди е, от ті от, е, такі речення, що кут, е, кути між чимось і чимось, е, завжди викликають у вас якісь такі трохи непорозуміння. Тому я ту задачу вибрала, щоб ми її розібрали. Давайте будемо розбирати. Намалюємо ромб. Так, тут маємо точку О. Так, будемо її просто розв'язувати. Не буду я вже її оформляти, будемо просто розв'язувати. Дивіться, кути утворені стороною. От візьмемо, наприклад, сторону А Б з діагоналями. Значить, ромб утворює кут з діагоналлю отою одною, перепрошую, сторона утворює кут з одною діагоналлю оцей, і з другою діагоналлю вона утворює оцей кут, правильно? Ще раз, кути утворені його стороною, тобто взяла А Б з діагоналями. От один кут і другий. І я навіть цифри поставлю, тут буде простіше говорити нам. Так, отже, маю ті два кути. І оці два кути відносяться як один до чотирьох. То кут один відноситься до кута два як один до чотирьох. Так. І треба знайти кути ромба знов. Тобто я хочу кут А, кут Б, кут С і кут Д. Оце невідомо. Дуже часто, як ви розв'язуєте задачу, а вам не треба її оформляти, а треба просто розв'язати, то можна отак записувати, але не нехтуйте записами тими, треба чітко собі написати для себе, що дано, і для себе написати, що невідомо. Щоб ви дуже добре розуміли і бачили, очі бачили, що відомо і що треба знайти. Так, тепер я користуюся властивостями ромба. Так? Отут я маю прямий кут, ви не забули, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. І тут я мушу тримати в полі зору трикутник А О Б. Чому саме він? Ну, бо тут йде мова про якісь кути, і він особливий той трикутник, він має кут О рівний дев'яносто градусів. А якщо трикутник прямокутний і має кут, тобто має кут дев'яносто градусів, то ви знаєте властивість, що сума гострих кутів того прямокутного трикутника також дорівнює дев'яносто градусів. А якщо я маю отут таке от відношення, отаке, то найпростіше я вводжу х коефіцієнт пропорційності тут, і буду мати, що кут один дорівнює один ікс, а кут два дорівнює чотири ікс. Тобто х мій це є коефіцієнт пропорційності.
Коефіцієнт пропорційності. Пропорційності. Так, то запишемо, не полінуємося. Так, що я хотіла тут ще вам наголосити. Отут, як ми розв'язували попередню задачу, ми казали, що кут Б дорівнює х і кут А дорівнює тоді, відповідно, х плюс сто двадцять. Тут х не є коефіцієнт пропорційності, тут кут Б має х градусів. І, відповідно, ми тут записали кут А. Тому досить часто ви робите помилку і пишете отут, що х також коефіцієнт пропорційності. А тут х відіграє роль коефіцієнта пропорційності, тому що я маю відношення між кутами. Тоді кут один буде мати один х градусів, а кут два буде мати чотири х градусів. Так, і тепер я напишу рівняння, тобто х плюс чотири х дорівнює дев'яносто, тоді п'ять х дорівнює дев'яносто градусів. Щоб знайти х, треба дев'яносто градусів ділимо на п'ять, і х дорівнює вісімнадцять градусів. Так? п'ятдесят, вісім на п'ять – сорок, вісімнадцять. Так, тоді кут один я дістала. Кут один це буде вісімнадцять градусів. Зразу можна, якщо кут один вісімнадцять градусів, то кут Б буде вісімнадцять градусів помножити на два, тридцять шість. Чому? Тому що діагональ Б Д ділить кут Б навпіл, тобто оцей кут буде такий самий. І отут діагональ А С теж ділить кут навпіл, тобто тут оця частинка буде така сама, як кут два. Тобто кут два буде чотири ікс, тобто чотири треба помножити на вісімнадцять. Так, то буде чотири сорок і чотири на вісім, на вісім, тридцять два, сімдесят два градуси. І тоді кут А дорівнює сімдесят два, треба помножити на два. Так? І це буде сто сорок чотири градуси. І бачите, тридцять шість плюс сто сорок чотири, це ми дістанемо сто вісімдесят, тобто правильно ми порахували, кут А плюс кут Б, як, як сусідні, будуть мати разом сто вісімдесят градусів в сумі. Так, і тепер допишемо кут Б дорівнює куту Д і дорівнює тридцять шість градусів, бо вони є протилежні, це ми вже казали з вами. І кут А дорівнює куту С і дорівнює сто сорок чотири градуси. Ну, я впевнена, що за таким розв'язанням ви зможете гарно описати ту задачу. Спробуйте, напишіть кроками, дано знайти розв'язання так, як ми вже з вами розбирали на попередніх уроках. Тобто, оце фактично є наша відповідь. Ми задачу розв'язали.
Так, і тут ще маємо, то була А задача, і тут ще маємо задачу Б. В задачі Б сказано, що висота ромба вдвічі менша за сторону. Бачите, щось подібного, як в попередній, нічого з числового ми нам не сказали, але щось сказали про висоту ромба. Важлива та задача, бо ми мусимо подивитися, де то висота ромба і як то вона там працює з тими всіма сторонами і з кутами. Так, отже, будуємо ще раз ромб і проведемо в ньому висоту. Так, ще раз повернемося давайте до умови. Будемо бачити тут висота ромба вдвічі менша за сторону. Так, я проведу, наприклад, висоту. Давайте я візьму іншим кольором, проведу висоту отак. От, то є моя висота. Запишу А П. Якщо воно висота, то, то є перпендикуляр до Б С. Завжди висота е, утворює прямий кут. Висота. Так, і сказали, що висота вдвічі менша за сторону. Отже, висота менша за А Б, наприклад, будь-яку іншу можна взяти сторону у два рази. У два рази. Так, і знов хочуть від нас кутів ромба. Кут А, кут Б, кут С і кут Д ми маємо знайти. От є трикутник А Б П. Так? Ви його, я думаю, побачили, і він є особливий той трикутник А Б П, бо він є прямокутний. Якщо А П є в два рази менше, ніж А Б, то це наштовхує нас на якусь думку. Так? А ну давайте собі нагадаємо, якщо я маю прямокутний трикутник, прямокутний трикутник, і в ньому є, е, так, в ньому таке є, що один катет є дорівнює, наприклад, А, а гіпотенуза в два рази більша. Гіпотенуза в два рази більша. То що я тоді можу сказати? Що кут, який лежить напроти того катета, то він мусить бути тридцять градусів. Ця властивість, ми її частіше використовуємо, як є кут тридцять градусів, то катет, що лежить навпроти кута тридцять градусів, є менший в два рази, ніж гіпотенуза. А тут навпаки, бачите, от якщо я би А П, наприклад, поставила х, от А П х, то А Б стане два ікс, ну, в два рази більше. Отже, кут, котрий лежить навпроти оцього катета, в два рази меншого, ніж гіпотенуза, оцей, він буде дорівнювати тридцять градусів. Бачите? Тобто, отут так спрацювала оця властивість. Ну, а далі вже просто зовсім. Отже, я тільки запишу, що в трикутнику А П Б, А П Б, той кут П, то є дев'яносто градусів, і е, оцей от кут Б дорівнює тридцять градусів. Оце от тут є, аж хочеться виділити найважливіший момент, звідки він випливає ще раз, що катет, оцей А П, в два рази менший, ніж гіпотенуза. А далі вже зовсім просто. Тобто кут Б дорівнює куту Д і дорівнює також тридцять градусів, а кут А і буде зразу такий самий, як кут С, то ми мусимо від ста вісімдесяти відняти тридцять і дорівнює сто п'ятдесят градусів, бо сума сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Все, маємо відповідь. Отут фактично вже є відповідь. Можна написати ще раз, як відповідь, щоб було чітко, без всяких дій. І кут А дорівнює куту С, то вже знаєте, як протилежні ті кути є рівні, і ото є наша відповідь до задачі. Так, от така от цікава досить, на мою думку, задачка. Ви, як будете з тими задачами розбиратися, то я вам пропоную їх розв'язати самостійно, а потім переслухати мене ще раз і подивитися, чи ви справилися, чи ви все зрозуміли, чи не зрозуміли. Відео може трошки довге, але зато ви маєте таку загальну картинку задач е, про ромб. Так, далі ми ще не закінчуємо тої теми, ще ми маємо е, трохи задач е, про ромб, можливо, ще розв'яжемо, обов'язково будемо говорити про квадрат, тому не забудьте підписатися на канал, і поки що це все. До зустрічі!